Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Господарі, пустіть колядувати до вашої хати.
Заходьте, дуже прошу.
Добрий день вам, люди добрі, щастя, радості, любові. Я бажаю вам усім, щоб щасливим був ваш дім. Ми війну переживаємо, нас ніколи не здолає жоден ворог, бо ми сильні, працьовиті й духом вільні. Привела вам мир в оселю, щоб були ви всі веселі.
Я завжди тут жити буду, тут живуть хороші люди, на традиції багаті. А коли Різдво у хаті, як ніколи, ви єдині, вся збирається родина. Досить плакати Вкраїно, хай лиш пісня щастя лине.
Кожна українська хата то вибирається на свято пирогами і теплом, калачами і добром. Тож завітала Україна до прекрасної родини. Чи дозволите заколядувати, на мир і перемогу віншувати?
Дозволяю.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і горя не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і горя не знали. Коляд, коляд, колядниця, нас зустріли, як годиться. Раді ми у вашій хаті на добро колядувати.
Цьому славному порогу щедрої опіки Бога, зустрічей щасливих, діточок вродливих.
Цьому столу достатку, щоб усе було в порядку, караваї пишнії, до наїдки розкішнії.
А господарям цим щастя, за добро ваше воздасться, переможну коляду співаємо, рід ваш Україну величаємо.
Ви вже пробачте нас, господарі шановні, хоч побажаєм для вас пісні й повні, та зводиться усе до З С У, бо ми пишаємось, цінуєм армію свою. Якби не віддані сини, чи ми б вас віншували, чи веселилися, і хто зна, чи б тепер колядували.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цього дому господарю, даруй літа щасливії цього дому господарю, цьому господарю і цій господині, даруй літа щасливії нашій славній Україні, даруй літа щасливії нашій славній Україні. Колядую, колядую, добрих людей у цій хаті я чую.
Будемо вам колядувати, для З С У, для З С У зимові форми купувати.
А ще дайте віску для окопних свічок, матимете гарних діточок.
А ще смаколиків для захисників, щоб ваш рід багатів і багатів.
Колядуємо на генератор, щоб не день у вас, то свято.
А ще на павербанки трішки, щоб не боліли ваші ніжки.
А ще на тепловізор колядуємо, вам мирного неба віщуємо.
Колядую, колядую, вас, добрі люди, щедро віншую.
Колядує рідна Україна, миру вам усім. Хай різдвяна пісня наша лине, щастя в кожен дім. Мир землі і перемогу славну принесемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Мир землі і перемогу славну принесемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Христос народився!
Славімо Його!
Дякуємо господарі, що так гречно нас приймали.
Дякуємо господарі, що так гречно нас приймали.
І вам дякую за коляду, за приємні враження, за свято, за прославляння Христа. Е, І чекаю вас на наступний рік у нашому обійсті, також у нашій оселі. Дякую вам.
Дякую.
І е, тримайте на гроші на З С У. А це е, вам, гостинці,
Дякуємо, смаколики.
різні смаколики.
Дякуємо, господарі, дякуємо за щедрість вашу.
Дякуємо, дякуємо.
Ну і, звичайно, як же ж без калачів? Обов'язково калача.
Дякуємо.
Дякуємо вам, дякуємо.
Христос народився!
Славімо Його!